І ще один поступ в боротьбі з корупцією. Екс-головний митник країни, суддя, перший віце-спікер Верховної Ради і просто нардеп-комуніст Ігор Калєтнік відтепер фігурант ще однієї кримінальної справи. Як нам стало відомо, 31 жовтня Генеральна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом незаконного збагачення Калєтніка-молодшого.
Управлінням з розслідування особливо важливих справ розпочато досудове розслідування за фактом незаконного збагачення Калєтніком, тобто одержання службовою особою неправомірної вигоди та передача нею такої вигоди близьким родичам у великих розмірах.
Тільки за останній рік соратник Януковича Ігор Калєтнік, той самий, який поставив на голосування руками диктаторські закони 16 січня, прийняв дарів на суму у майже 70 мільйонів гривень. Це офіційна інформація з сайту Верховної Ради. Майже таку ж суму комуніст перевів на закордонний банківський рахунок. Збіг обставин чи спосіб легалізувати корупційні гроші тепер мають розібратись прокурори.
Було, скоріш за все, так. Він чорний нал поклав в банк і перевів його на рахунок свій і дочки за кордон, а потім, розуміючи, що спалився, бо гроші ж пройшли через рахунки офіційно, намагався їх легалізувати, вписавши в декларацію.
Звідки такі гроші? Нагадаємо, пан Калєтнік протягом 2 років очолював митницю. Про економічний терор на митниці часів Януковича, про масштаби та розміри поборів раніше Правому сектору сповідався екс-начальник однієї з ділянок на Закарпатті. Чоловік сам зізнався, що посаду отримав по блату.
Мій брат женатий на сестрі Калєтніка. Потоки були приблизно наступні. Це, я можу там дещо помилятися, але не думаю, що багато. Значить, це десь приблизно 700 бусів Італія кожні вихідні. Ну, десь так множити, я думаю, 300, 400, ну, може і до 500, ну, 300-400 візьмемо, щоб не помилятися, я думаю, євро.
Схеми на митниці були централізовані і вертикально налагоджені. Як приклад, схема безмитного ввезення нафтопродуктів Сергія Курченка, розповідають у Центрі протидії корупції.
Це була топ-схема, ну, з якої заробляла сім'я Курченко, ну і, відповідно, Янукович, яка не могла проходити повз Калєтніка, ну бо це ж кордон, це митниця.
Зрештою, Калєтнік написав у декларації, що отримав подарунків на 70 мільйонів гривень. І це привернуло увагу прокурорів постмайданного часу. Вони підозрюють екс-голову митниці у незаконному збагаченні.
Про яку відповідальність може йти зараз розмова?
Незаконне збагачення карається обмеженням волі на строк від 2 до 5 років, плюс конфіскація майна, говорить 368 стаття Кримінального кодексу України. Сам пан Калєтнік востаннє говорив з українськими журналістами ще у квітні. Тоді чиновник пояснив, чому виїхав з України.
Мій будинок пограбований, моїй сім'ї була досить велика небезпека, моїм чотирьом дітям, і тому мені прийшлося покинути Україну.
Наразі з усією династією Калєтніків зв'язку немає. Колишня прес-секретарка Калєтніка-старшого телефоном порадила шукати молодшого в Росії. Саме Росія стала безпечним прихистком для втікачів з оточення Януковича і не видає їх на запити українських правоохоронців. Утім, кримінальна справа – це вже законна підстава для прокурорів принаймні домагатися арешту закордонних рахунків корупціонерів та повернення в український бюджет вкрадених коштів.